Центром нічної Полтави гуляють як у будні, так і у свята. Відтинок Жовтневої від Соборного майдану до Корпусного саду – найулюбленіша локація для прогулянок. Ця частина міста приваблює як туристів, так і місцевих. Але вислів «вогні нічної Полтави» не лише про ліхтарі та ілюмінацію. У місті все популярнішим стає запальне мистецтво. Учасниці театру вогню «Індіго» розповідають, що полтавці фаєр-шоу знають і люблять. Якщо раніше танці з вогнями оточуючим доводилося пояснювати, то нині запитань не виникає. Аби конкурувати ще з кількома колективами фаєрників Полтави, удосконалюватися доводиться весь час.
Мы можем найти в интернете у кого-то подсмотреть. Это может, в принципе, любой найти в интернете и подсмотреть. Вот. Но поскольку мы все очень творческие <laughs> ребята, у нас богатая, можно сказать, фантазия, мы сами как бы придумываем много вещей, которых еще не было.
Самая наша фишка, наверное, это хореография считается.
Да, то есть мы не только крутим, мы не только крутим огонь, мы при этом еще и танцуем.
Любая наша программа.
Фаєр-шоу в центрі Полтави за десять хвилин збирає чимало перехожих.
Добрый вечер, мой город. Добрый вечер, мой город. Добавь огня, люби меня, пока я молод. Люби меня, пока я молод. Люби меня.
Полтавка Тетяна Фесенюк не лише бачить вогні міста, а ще й чує нічну Полтаву, оскільки вікна квартири виходять на одну з центральних вулиць.
Я слышу эту Полтаву, <laughs> вот. Ну, на самом деле, Полтава в последнее время стала очень красивой. Люблю свой город.
Уже полюбили Полтаву студенти з Нігерії. В обласному центрі здобувають освіту будівельників. Кажуть, що в цілому люди привітні, Україна прийняла їх гостинно. Проте, переконують нігерійці, вночі мирне місто подекуди стає небезпечним для людей іншої раси.
I can't say this because it's a bad word, so don't let me say it.
Справді, дуже небезпечно. На нас, іноземців, іноді дивляться як на ворогів.
You know what I'm saying, so that's not it's bad.
Буває, навіть в магазині всякі ситуації виникають. Просто хочеться сказати: ми лише гості, вам не зашкодимо, і після університету повернемося до рідної Нігерії.
Sometimes I can no, sometimes I can go, maybe I need to buy something in the magazine. Like should I think I have the right to go at that moment. Yeah.
Доки гості міста вулиці нічної Полтави оминають, розваги продовжуються. Самих же полтавців словами типу «івент» та «інтертеймент» уже не здивуєш. Свої двері щовечора відкривають з десяток нічних клубів. А як відомо, пропозицію народжує попит. Марії сімнадцять, дівчина у нічному клубі вперше. Атмосфера їй сподобалася, але зізнається, прийшла на вечірку з однією метою – познайомитися з улюбленими полтавськими виконавцями гуртом «Сен-Тропе».
Перш за все, це, напевно, група, яку слухає практично вся молодь, яка отримує ну, да, майже отримує кайф від пісні. В них Слова такі, ну, життєві слова.
У текстах пісень Сен-Тропе здебільшого йдеться про конфлікт села і міста, приїжджих студентів, сучасну молодь та розваги Полтави.
Стрітив пацана в сандалях на босу ногу. Ну де ти таке бачив? Ох і бик, їй богу. Пройшов вечірнім містом і чуть ли не осліп. Короче, сделав вывод, Полтава не весь хліб.
У нічних клубах Полтави з виконавцями локальних хітів знайомляться часто. Про свою популярність хлопці говорять скромно. Успіх пояснюють тим, що просто розповідають правду про людей із села. Найчастіше у Жеки і Дімона просять зробити селфі. Звертаються до Сен-Тропе вже традиційно, цитатою з їхньої пісні «Чув цей той».
Чому всі думають, що ми е, мегапопулярні, там, е, що у нас купа дівчат. Хоча ми звичайні хлопці, нічого такого немає.
А от серця звичайних хлопців дуже популярних, вони вільні?
Що за провокаційні питання?
Це ж таке діло, сьогодні вільні, завтра не вільні.
Та не клубами єдиними живе Полтава, вважає карлівчанин, а нині полтавський студент Валентин Бобрицький. Найбільше в Полтаві йому подобаються дівчата та специфічна мова. І, вважає хлопець, у нічному місті є чим зайнятися, окрім дискотек.
Клуби вообще не главное. Главное там парки, там посидеть з девочкой, там позажиматись. Ну, <laughs> ну, в основному нормально.
У нічному закладі за вечір відпочиває до півтисячі людей. На свята та вихідні буває і по вісімсот відвідувачів. Якщо з нічного клубу дістатися додому плануєте на громадському транспорті, то піти, найімовірніше, доведеться у розпалі вечірки. Адже шанси дочекатися потрібної маршрутки після одинадцятої вечора різко зменшуються. Полтавці хоч і обурюються, але до такого руху транспорту вже звикли. І радять, як виїхати з центру міста після двадцять третьої години.
После одиннадцати невозможно практически. Такси. Все. Проще, наверное, с той остановки выехать, которая через двадцать третью туда, а сюда невозможно практически.
Валентина Платонова з роботи в мікрорайоні Левада додому на маршала Бірюзова добирається по дві-три години. Жінка розповідає, складно виїхати громадським транспортом хоч у будні, хоч у вихідні.
Знайомі довезли сюди, а тепер отсюдова або на таксі, то що транспорт дуже проблематично ходить.
Поруч із перевіреним, але дорогим варіантом поїздка додому на таксі є і більш ризикований, але безкоштовний. Це піша прогулянка нічним містом. Полтавці переконують, у будь-яку точку обласного центру можна дійти за півтори години. Нічну Полтаву для П Т Н досліджували Анастасія Веретова, Андрій Якутін та Павло Лопатюк.